Зараз спробуємо проаналізувати з доктором політичних наук. Максим Розумний долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий день, пане Максиме.
Вітаю вас.
Отже, як би ви оцінили перемовний процес, який зараз відбувається у Парижі напередодні і сьогодні? Підписали рамкові декларації Україна, Франція і Велика Британія. Чи можна говорити про якесь зрушення, чи це лише, знаєте, так от декларація і все?
Зрештою, відсутність поганих новин – це теж хороша новина. І те, що наші партнери, в даному випадку так звана коаліція охочих, власне, це був формат зустрічі коаліції охочих, і особливо провідні держави в цій коаліції, які висловлюють найбільш рішучу підтримку Україні на даний момент, Франція і Велика Британія, підтвердили свою готовність і свою рішучість підтримувати Україну. Хоча, звісно, що до прориву ніби як далеко, тому що, ну, наприклад, делегація Сполучених Штатів, можливо, вона не мала такого мандату, оскільки ні Віткофф, ні Кушнер не мають офіційного статусу, тому, можливо, вони не підписали цю декларацію, але воно так трошки в контексті прозвучало як обмежена підтримка з боку Сполучених Штатів. Тобто поки що все добре, але ще все далеко від справжнього рішення.
Ну, от ви кажете, відсутність поганих новин – це вже добре. А чи не є для нас таким малоприємним сигналом якраз той факт, що Сполучені Штати Америки зараз намагаються дистанціюватися? Так, ви згадали про те, що, можливо, у переговірників з боку США немає на це мандату, але чи бачите ви взагалі готовність США брати якусь участь у гарантіях безпеки для нашої держави?
Я думаю, що така готовність якась є, але свої зобов'язання і ці можливі гарантії, я думаю, що американці бачать трошки інакше, ніж ми собі це можемо уявити. Взагалі, такий цікавий формат останнього часу наших відносин з Сполученими Штатами. Ми ведемо мирні переговори з Сполученими Штатами, хоча за логікою ми б мали вести мирні переговори з Росією, але мирні переговори поки що зосереджені в форматі Україна-Сполучені Штати. Якщо говорити про загалом якусь тенденцію, то звісно, що спочатку, з приходу Дональда Трампа в Білий дім, ця тенденція для нас стає або гіршою, або менш поганою. Тобто, залежно від настрою Дональда Трампа і від його емоцій стосовно його друга Путіна, ми або чекаємо чогось гіршого, або ще гіршого. Тому зараз поки що не стоїть питання про те, що, наприклад, Сполучені Штати припинять постачання України розвідданими і заборонять продаж американської зброї на кошти наших європейських партнерів. Ну, ось в такому форматі поки що ця підтримка, вона зберігається. Це якщо, так би мовити, залишити поки що осторонь аналіз цього переговорного треку, де Віткоф і Кушнер не зрозуміло, чиї інтереси переслідують більше, російські чи наші.
А скажіть, будь ласка, як далі можуть розгортатися події? Тобто зараз Україна, Франція, Британія підписали певну декларацію, меморандум про наміри, якісь рамкові аспекти гарантій безпеки. І що з цим документом тепер Віткофф і Кушнер полетять вкотре до Путіна? Чи як далі за логікою речей має відбуватися цей процес?
Ні, я не думаю, що це стане предметом власне цих переговорів, ну навіть не конкретно цих людей, американсько-російських чи Путіна з Трампом. Це скоріше тло, таке контекст, в якому ці переговори відбуваються, і тих домовленостей, які прогнозуються. Тобто це в модальності ну, такого от можливого розвитку подій. От якщо війна припиниться, якщо Путін на це погодиться, якщо Трамп його до цього спонукає чи переконає, чи спокусить майбутніми, так би мовити, вигодами, тоді вступає в силу, можливо, оцей план європейської підтримки, зокрема зобов'язань Франції і Великої Британії. Але на даному етапі це сам факт появи цієї декларації, цього наміру наших партнерів, він може відіграти як ну, таку позитивну, скажімо, роль, тобто наблизити цю домовленість і цю угоду між Сполученими Штатами і Росією. Ми розуміємо, що на даний момент саме цей формат переговорів і домовленостей найбільш ймовірний, або його віддалити і зробити менш ймовірним.
А чи може ось ця декларація навпаки зіграти зі знаком мінус, і Російська Федерація в такому випадку буде діяти від зворотнього? Що я маю на увазі? Коли Ерефія скаже, я не сідатиму за стіл перемовин, не буду домовлятися про припинення вогню і тим паче про перемир'я і мир в Україні, тому що Франція і Велика Британія мають намір розмістити в Україні свої військові бази, свої хаби.
Ну, теоретично це, звичайно, можливо. Якщо Росія буде шукати якісь зачіпки і відмовки, то вона може і цим скористатися, і цим приводом скористатися.
Що вона робить завжди?
Але якщо все ж таки Путін і Трамп, чи Росія і Сполучені Штати знайдуть точки дотику і спільний інтерес в тому, щоб припинити вогонь і перейти як до якогось взаємовигідного співробітництва, то я думаю, цей прецедент цієї декларації, цієї теоретичної європейської присутності в Україні військової стане, напевне, ну, якимось предметом умов чи ультиматумів з боку російської сторони. І тоді вже, отак як зараз тиск відбувається адміністрації Трампа на Україну стосовно того, щоб вийти з неокупованої частини Донецької області, такий самий тиск, напевне, буде на наших європейських партнерів, щоб вони ну, відмовилися від цієї своєї обіцянки або якось її там обумовили чимось, ну, наприклад, згодою Росії, а це означає, що практично ніколи не буде реалізований цей проект. До речі, я думаю, що наші, якщо в це буде впиратися, власне, сама мирна угода і її підписання, то я думаю, що наші європейські партнери можливо, і відмовляться від цієї своєї обіцянки.
Ну, тим паче так, що станом на даний момент не ратифіковані парламентами країн відповідні договори, які були підписані напередодні. Тобто залишається ще поле для маневру, наскільки я розумію, так?
Так, власне, цю свою переговорну позицію всі сторони, включно з Росією, включно з Трампом і європейці, свої переговорні позиції сьогодні формують і намагаються зробити їх якомога сильнішими. Ну, а власне, ця сильна позиція, вона передбачає ось таку рішучість в якихось різних, різних сферах і різних векторах.
Як ви, в принципі, пане Максиме, оцінюєте потенціал багатонаціональної силової присутності на території нашої держави після припинення воєнних дій і якими є основні ризики в цьому контексті і політичні питання, які можуть стояти на порядку денному в силу реалізації такої ініціативи?
Ну, є дуже різні формати і моделі такої присутності. Якщо йдеться те, що прозвучало в контексті цієї паризької зустрічі, цього саміту, Ідея про те, що американці забезпечать своїми технічними засобами, в першу чергу, моніторинг режиму припинення вогню, то це справді дуже важлива річ, тому що ми маємо досвід Донбасу, лінії розмежування, де були представники ОБСЄ, які щось бачили, чогось не бачили, і довіри, чесно кажучи, не було небагато до їхніх звітів. А якщо це будуть американці і їхні дані будуть ну, такі серйозні, то це великий плюс для всього проекту припинення війни, чи принаймні бойових дій. Все решта – це все ще дуже, дуже сирі проекти. Одні кажуть, що по лінії розмежування, але я не думаю, що британці і французи наважаться найближчим часом поставити своїх військових близько до лінії розмежування. Інша, більш реалістична версія про те, що вони залишаться на правобережній частині України. Ми пам'ятаємо цю карту, яку Кіт Келлог малював. Це більш реалістично і, очевидно, що в цій ситуації вони під меншою загрозою будуть. Але тут виникає питання от принципової позиції Росії, яка, напевно, що буде заперечувати проти будь-якої присутності. От, власне, цим ризики, вони і для різних сторін, вони і вимірюються, і визначаються. Для росіян ризик у тому, що будуть британці і французи, наприклад, навіть на правобережній частині України, полягає в тому, що в разі повторної агресії, в разі повторного наступу, росіянам не треба багато придумувати приводів для цього. Власне, вони не матимуть змоги чітко прорахувати реакцію і наших європейських партнерів, вони не знатимуть, які там сили зосереджені, як далі будуть діяти союзники. І, ну, от, власне, такі ризики такої невизначеності виникають.
А чи бачите ви, пане Максиме, готовність наших європейських партнерів зараз фінансувати Збройні сили України? Я маю на увазі після завершення активної фази бойових дій.
І я думаю, що з усіх напрямків і аспектів ось цих так званих безпекових гарантій, це найбільш реалістична частина, тому що європейці зіткнулися і, напевно, надалі ця ситуація буде зберігатися з небажанням своїх громадян служити в армії і брати до рук зброю. Тому а загрози над Європою залишаються, Росія залишається Викликом, тригером. І, власне, якщо Україна зможе виставити цю 800-тисячну армію, то я думаю, що принаймні поки ця загроза для Європи буде усвідомлена і актуальна, вони будуть фінансувати, ну, частково, звичайно, але наші ці військові витрати.
Тобто, підсумовуючи 20 секунд, пане Максиме, ви вважаєте, що тепер для Європейського Союзу парасолькою буде не Сполучені Штати Америки, а Україна на перспективу?
Я не думаю, що вони будуть сприймати Україну як парасольку, але принаймні як ресурс, якого їм бракує, вони її вважатимуть і включать до своїх стратегій.